Невдоволені мешканці, їх можна зрозуміти, адже автоцивілка за останній період зросла фактично втричі, точніше її ціна. Тетяна Копач, експертка з питань страхування, вже у нас в студії, ми вас вітаємо.
Добрий вечір.
І розкажіть, будь ласка, що трапилося? Чому українці тепер повинні платити за автоцивілку втричі дорожче? Що це за такий новий закон? Трошки ми вже попередньо про старий закон розкажіть, який тривав у нас двадцять років, так? І чому, чому така велика різниця?
Так.
Люди не розуміють.
Доброго вечора, наші глядачі, доброго вечора, студіо. Зараз поговоримо, чому так саме відбулося. першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вступив в дію новий закон України про страхування цивільної відповідальності власників транспортних засобів. Що цей закон передбачає? Він передбачає, в свою чергу, покращення для українців в сфері страхування власне автовласників транспортних засобів. Закон цей двадцять років поспіль не мінявся, але законодавство у сфері страхування змінюється дуже швидко, дуже гармонійно, і ми переходимо до європейських стандартів. І це зумовлено саме зміном в законодавстві. Що було, що змінилося? Було ліміти відповідальності зовсім інші. До нового року ліміт відповідальності на страхування майна, тобто майна іншого транспортного засобу, майна, е, наприклад, заїхав там в паркан, чи там будь-яке майно, в стовпчик електричний, яке було пошкоджено клієнтом, страхова компанія відшкодовувала в розмірі сто шістдесят тисяч гривень.
Угу. Угу.
З першого січня ця сума складає двісті п'ятдесят тисяч гривень на один транспортний засіб. У ліміті відповідальності це є мільйон двісті на сьогоднішній день. Людина може, якщо там не один транспортний засіб попав в Д Т П, то на кожен транспортний засіб двісті п'ятдесят тисяч гривень є лімітом. Що стосується життя та здоров'я людей, було триста шістдесят тисяч гривень, стало п'ятсот тисяч гривень на одну застраховану особу та п'ять мільйонів по договору страхування на сьогоднішній день. Отакі зміни відбулися, і ці зміни спричинили зростання вартості полісу страхування.
Тобто, аби компенсувати усі ці виплати, так, і здорожчала автоцивілка,
Ну, ще змінилися також інші умови, наприклад, по Європротоколу. До цього часу...
яким мало хто з українців користується.
Ну, я б не сказала, до речі, що Європротокол.
Так, так.
У нас був ефір е, про Європротокол, якраз був е, і патрульний, який пояснює, експерт з Європротоколу. Там зміни відбулись так само з нового року, зараз ви про них розповісте. Але і там переваги, в чому є Європротоколу, тому я закликаю, кому цікаво, подивіться цю програму у наших соцмережах, вона обов'язково є.
А, до речі, європротоколом який відсоток людей, водіїв, користується, так, у випадку страхових випадків?
шістдесят відсотків. Так.
шістдесят відсотків? Тобто більше, ніж половина водіїв не звертаються до...
Це незначні порушення, і це швидше, ніж чекати на поліцію.
Ну, є правила користування Європротоколом. Я коротко зараз, якщо дозволите, розповім.
До нового року європротоколом могли скористатися люди, які мали збитки до вісімдесяти тисяч гривень. На сьогоднішній день ліміту скористатися європротоколом немає. Тому це, ця тенденція буде вести до збільшення, і все більше користувачів буде використовувати європротокол. Але коли можна укласти, його не можна весь час укладати. Укласти можна європротокол, коли є два учасники транспортних засобів.
Не більше.
Коли є три, чотири, п'ять, європротокол,
Тобто дві машини, простою
Не
так.
мовою. Дві машини образно.
складається.
Так, коли хтось з учасників визнав свою вину.
Угу.
Тобто, якщо є Д Т П, люди не досягли згоди, хто винуватий, потрібно викликати поліцію.
Угу.
Тобто є нюанси, де європротокол не завжди можна застосовувати.
Коли немає травм, немає жертв.
Так.
Правильно, це також треба наголосити.
Також, так. Коли немає жертв, коли немає травм, ніхто не постраждав в Д Т П, тоді можна скористатися європротоколом.
Тобто це...
І ще по цінах давайте завершимо. Після скасування військового стану суми виплат мають ще збільшитися.
Так.
І що це будуть за суми, дай Бог, щоб війна завершилася.
Це буде до шести мільйонів гривень, а далі буде збільшуватися кожного року до... Зараз в Європі як відбувається відшкодування? На умовах країни відшкодування. Тобто, наприклад, в Німеччині там десять мільйонів євро, там у Польщі, наприклад, шість мільйонів євро. Тобто ці суми в різній країні є різні. І ми будемо обирати, країна наша обере якусь свою суму для того, щоб люди могли компенсовувати всі збитки абсолютно і не витрачати свої кошти у разі настання Д Т П. Так як було до попереднього закону, коли людина не вкладалася в якийсь ліміт, вона зобов'язана доплатити була за рішенням суду чи добровільно покрити ті збитки, на які не вистачало страхівки.
Як цей процес відбувається? Це болісно, це безболісно, чи поки що це такий перехідний процес?
Для населення України це болісний процес, тому що ціна, на жаль, б'є по кишені.
Вона дуже зросла. Ми коли, до речі, говорили на цю тему на нараді, в нас є планування, ми завжди собі плануємо, про що ми спілкуємося з нашими гостями. І заговорили, якраз Віталік запропонував тему страхування. Ну, в нас, мабуть, вся студія почала масово обговорювати, наскільки виросла ціна, тому що зараз те, що...
І дехто не знав, що так зросла ціна.
Тому що зараз, ну, ціни ростуть, ростуть, а зарп... ну, ми всі розуміємо, наскільки зараз зарплати все одно тримаються або на рівні, або зовсім трішки виростають. І кожному стає складно. Тому в нас було жваве обговорення. А як, як ваші клієнти відреагували на підняття і врешті-решт?
Це був такий шок-контент для людей. Це був, люди не готові були до такого зростання ціни. І на сьогоднішній день, що змінилося ще, це вільне ціноутворення в кожній страховій компанії. Тобто немає, як раніше, якихось сталих тарифів, затверджених Моторно-транспортним бюро України чи контролюючим органом. На сьогоднішній день кожна компанія, відповідно до своєї збитковості, встановлює ціну. Тому рекомендую глядачам, перш чим страхуватися, дізнатися ціни в різних страхових компаніях. І таким чином, так, абсолютно.
Тобто вони можуть різнитися в кожній?
Я, як і раніше, але там незначно не різниця, ні? В залежності від кубатури автомобіля.
Е, дивіться, можу вам сказати, що значно об'єм
А для мене що таке кубатура, поясніть одразу.
Це об'єм двигуна.
двигуна.
Угу.
Дивіться, перше, що впливає на ціну, це зона. Львів на сьогоднішній день прирівняли до першої зони, тобто до Києва.
Один з найдорожчих.
Ми вже місто-мільйонник. До цього е, часу ми не були, і в нас ціни були нижчі. Угу. Оскільки ми вже рахуємося першою зоною, такою зоною, як і Київ, у нас київські ціни на автоцивілку на сьогоднішній
Тобто у Львові ціни найдорожчі в Україні, можна сказати?
день. Київ і Львів найдорожчі ціни по цивілці. Якщо транспортний, якщо адреса власника по техпаспорту Львів, то, відповідно, власник, незважаючи, що він використовує, наприклад, транспортний засіб в Стрию, він зобов'язаний платити по Львову, по першій зоні.
Тепер, я так розумію, коли стається Д Т П, то раніше машина винуватця, тобто його страхова компанія оплачувала безпосередньо збитки тому, хто постраждав. А зараз як має відбуватися?
А зараз, оскільки є ще поліси, які укладені по старому принципу, mm-hmm. та поліси, які укладені по новому принципу, якщо винуватець має поліс по новому закону, значить, він відшкодовується по новому законодавству у своїй страховій компанії збитки.
Тобто людина тепер мусить ретельно обирати свою страхову компанію, щоб вона гарно виплачувала, щоб вона була надійною, щоб мала, е, так, десь була популярною, аби їй виплатили усі кошти, а не сподівалася на якусь іншу страхову компанію, так, винуватця Д Т П, чи виплатять ці кошти, чи не виплатять ці кошти.
Так. Ну, я ще хочу наголосити на тому, що е, було двісті п'ятдесят страхових компаній, зараз п'ятдесят п'ять страхових компаній, які здійснюють послуги страхування.
Це відколи вони так скоротилися?
От з першого січня е, є компанії, які добровільно вийшли з ринку, покинули ринок
першого січня?
Через те, що збільшилась ціна?
страхування. Так, через те, що вони не впевнені, що вони зможуть втримати клієнта і здійснювати належним чином відшкодування.
Втримати клієнта.
А є компанії, які контролюючий орган закрив в зв'язку з неплатоспроможністю.
двісті п'ятдесят скоротили до п'ятдесяти п'яти, та, в Украї...
Так.
Україні.
В Україні,
В Україні.
А от, власне, а що робити, якщо компанія страхова десь банкрутує або, або збанкрутує, так, а про це, про це власник автоцивілки ще не знає.
так.
Хто це буде виплачувати, яким чином це буде відшкодовуватися?
Це відшкодовує.
В принципі, як обирати страхову компанію?
Без реклами.
Збитки відшкод... Так, збитки відшкодовує Моторно-транспортне бюро України, якщо компанія збанкрутувала, тому що кожна страхова компанія робить резерви в моторно-транспортному бюро, за рахунок яких відшкодовуються відшкодування компаній, які покинули ринок страхування. Це і по новому, і по старому законодавству так було.
Як зараз страхуються от з першого січня люди порівняно з аналогічним періодом минулого року? Жваво чи все-таки люди думають, ага, я маю дві машини, що ж мені робити? Або дідусь, який раз в рік чи два рази в рік, розумієте, їде на дачу, що ж йому робити? Має Волгу чи, чи, чи Жигуля? Або Ланос.
Змінилося страхування пільгових категорій населення. Раніше були учасники бойових дій, за яких моторно-транспортне бюро сплачувало. Зараз вони повинні оплачувати п'ятдесят відсотків вартості полісу. Так само інваліди першої і другої групи та пенсіонери мають право на пільгу п'ятдесят відсотків від вартості полісу. І чорнобильці перша, друга категорія.
Тобто, але все рівно для них ця ціна є навіть і по п'ятдесят відсотків за дорогою. Зазвичай такі категорії е, пільговиків е, рідше користуються послугами страхування і радше м, думають, що з ними нічого не трапиться. На сьогоднішній день впала кількість застрахованих. Тобто по сумі страхові компанії не втратили, оскільки збільш-, збільшилася вартість, а от саме по кількості укладених полісів, на жаль, є падіння.
Наші режисери підказують, що маємо такти-, таксиста, який реагує на таку ціну, адже для них ціни ще більші, ніж для звичайних фізичних осіб. Давайте глянемо.
Коштувала шість тисяч вісімсот, щось до, до семи тисяч, а зараз двадцять дві сімсот. Це на рік часу, але якщо на таксі. Вони пояснюють тим, що нема франшизи, і, по-перше, а по-друге, що більші виплати на одну людину мільйон, не на машину, на машину мільйон двісті п'ятдесят тисяч. Так якби, якщо, якщо на таксі, то так якби кожний пасажир застрахований на двісті п'ятдесят тисяч.
І вони будуть покривати повністю тоді суму?
Ну, так кажуть, що будуть, але подивимося, коли би так, не дай Бог, нещасний випадок. Я думаю, вже нема куди рости, вже така, так вони вже так влупили по максимуму. Ну, таке враження, що в Україні не, не, не хочуть, щоб було найкраще, а так якби найгірше.
Слухайте, то страхових компаній поменшало і таксистів теж поменшає, чи як?
Ну, <laughs> виходить, що так.
Ще одна особливість нового страхування – постраждалий не отримуватиме кошти від страховика фізично. Пригадую, як це було? Тобто двадцять тисяч виплатили, за десять тисяч відремонтувався, десять тисяч куди собі в кишеню. Тепер кошти перенаправлятимуть безпосередньо на станцію техобслуговування. Е, Наскільки це десь обмежить оці зловживання, які були раніше, так?
Я вважаю, що ця норма є покращеною, тому що е, гроші йдуть на станцію техобслуговування і ремонтується автомобіль до того стану, до якого він був до дорожньо-транспортної пригоди. Страхова компанія, згідно новим законодавством, зобов'язана забезпечити е, таке С Т О у межах ста п'ятдесяти кілометрів від е, того Д Т П, де сталося.
Це те С Т О, яке рекомендує страхова компанія, чи може безпосередньо
До речі, як
З якою страхова
бути сам?
обиратиме страхову?
компанія має укладені договори страхування? Договори на врегулювання.
Ти безпосередньо тільки там і можеш тоді відремонтувати свою машину.
Може також розглядатися питання індивідуально страховою компанією, коли клієнт хоче відремонтуватися на якомусь своєму С Т О, але тоді з погодженням страхової компанії, і ціни мають бути не вищі, чим ціни в рекомендованому.
Ви ж багато говорили про те, що в Україні мають працювати камери автофіксації порушень саме відсутності автоцивілки у водія. Е, чи є якраз у страховиків співпраця у цьому напрямку разом із правоохоронцями і коли це нарешті запрацює?
Ну, напевно, десь полегшило життя і водіям, і, власне, страховикам, і поліціянтам, і страховикам.
Так. Ну, ходили фейкові повідомлення, що це вже в січні мало запрацювати, але, на жаль, ще не запрацювало. Це потребує певних капіталовкладень та ай ті рішень. Звісно, в цьому напрямку ведеться робота, і я думаю, найближчим часом така система запрацює.
Якщо зараз так резюмувати все, що ми говорили в цій програмі, топ-поради від вас зараз, на що водіям звертати увагу, тому що ми розуміємо, що страховиків так само потрібно з розумом вибирати в Д Т П, так само, якщо, не дай Боже, ти вже потрапив, треба максимально проконтролювати всі процеси, тому що це і виплати, і це все по-новому. Тому від вас рекомендація, отака консультація у прямому ефірі нашого телеканалу.
Я завжди говорила про те, що страховик – це як лікар. Тобто кожен клієнт має мати свого страховика, не того, який там на коліні щось виписує, а того, який навчається, який отримує сертифікати. Сьогодні, згідно норм Національного банку України, кожен страховий агент – це є фінансовий консультант, який повинен здати екзамени і отримати сертифікат. Якщо цього сертифікату немає, я б не рекомендувала страхуватися в такого страховика.
Ми можемо прийти, попросити безпосередньо показати нам сертифікат, і це має, а, сприйнятися нормально страховою компанією, б, вони мають е, обов'язок нам показати, чи мають просто своє бажання, хочу показую, хочу не показую.
Так. Ну, наразі поки бажання, але з часом це буде обов'язок. Поки складаються списки, то це ще.
Які ще рекомендації?
Ну і врешті так, п'ятдесят компаній страхових, людина не знає, до якої йти, і за яким, за яким, скажімо так, критерієм вона їх має обирати. Тобто десь за відгуками.
На сьогоднішній день, я би сказала, залишилися ті компанії, які є надійними.
Всі планету платоспроможні.
Так, тобто обирати, звертати увагу на ціну, на відношення, на те, як компетентно страхова компанія відповідає клієнту на всі поставлені запитання.
І сподіваємося, що страхових випадків в Україні буде дедалі менше. Ми вам дуже дякуємо за цікаву розмову. Тетяна Копач, експертка з питань страхування. Дуже дякую вам. Вам на все добре.
Дякую вам. На все добре.